За тиждень у школярів розпочнеться літній відпочинок. На оздоровлення дітей міська влада виділить понад півмільйона гривень. Це більше, ніж торік. І майже 4 мільйони гривень планується залучити позабюджетних коштів. Крім того, за рахунок місцевої скарбниці цього року зможуть відпочити більше соціально незахищених дітей. А от Південна залізниця відмовила лозівчанам у путівках до Катеринівського оздоровчого табору «Зміна». Зазвичай там оздоровлювалися діти-пільговики.
Щойно по школах пролунає останній дзвоник, як для учнів відчинять двері пришкільні табори. Вони працюватимуть з 30 травня і до середини червня. А от відпочити у наметовому містечку Бритай можна буде упродовж усього літа, причому цілодобово. Цього року там побуває більше дітей, ніж торік, говорять освітяни. Створені для них умови порадували навіть санстанцію.
В цьому році дуже багато туди вкладено, збільшена кількість ліжок, і вже і пісок завезений, це було проблемою завжди. Туалети, там взагалі жити можна в туалетах, <laughs> готові. Ну, да, дуже багато позитивних зрушень є.
У той же час начальник Лозівського відділу управління Держпродспоживслужби Тетяна Овчарюк попросила оберігати дітей від кліщів і збільшити їм порції м'яса.
50 грам на котлетку і на курятину, ну це мало. Для хлопців особливо, якщо старші, там же в основному старші діти відпочинуть. Можливо, попрацювати з відділом харчування для того, щоб все-таки, щоб попередити можливість того, що будуть приїжджати батьки і привозити їжу.
Мы озабочены этим вопросом, в целом руководство города. Сейчас ведем переговоры дополнительно с предпринимателями, которые еще дополнительно хотят нам поставлять продукцию. Поэтому мы все сделаем в этом направлении.
Дитсадки влітку переведуть на санаторний режим роботи. А от з оздоровленням хворих дітей виникли проблеми. Через те, що кримські санаторії для українців недоступні, лікарі шукають вихід із ситуації.
Другий рік ми позбавлені можливості оздоровлювати диспансерну групу дітей, тобто тих дітей, які мають хронічні захворювання в профсоюзних санаторіях матері і дитини. Тому ну, виростає потреба хоча б в місцевому оздоровленні дітей, тобто покращення харчування, покращення якихось відпочинкових моментів.
А залізничники відмовили в оздоровленні лозівським пільговикам. Цього року вони не надали їм путівки до місцевого табору «Зміна».
Впервые, я не помню, за сколько лет, да, вот было отказано нам в каких-либо вообще путевках в лагере «Смена». И с чем связано, сейчас пытаемся выяснять, там тоже идет реорганизация по железной дороге, может быть, с этим, но нас это не радует.
Профогляди школярів медики перенесли на літо. Тепер дітей до поліклініки водитимуть батьки. Вони отримуватимуть від сімейного лікаря довідки, і з ними діти 1 вересня йтимуть до школи. Без неї на навчання не приймуть, повідомила заступниця директора Лозівського термедоб'єднання Людмила Найдук.